Привіт, мої хороші! Ми дуже давно з вами не зустрічалися, трошки зробила канікули, і ось знову хочу відновити нашу рубрику "Читати дуже цікаво". Ми продовжуємо з вами читати казки принцеси та феї. І отже, сьогодні я вам прочитаю ось таку казку "Несправжня принцеса". Послухайте, будь ласка, уважно і давайте задумаємося над цією казкою. Маленька фея Міла, яка була принцесою в країні фей, якось вирішила прогулятися парком. Вона літала, милувалася деревами, метеликами, квітами. Несподівано Міла почула із-за кущів плач. Вона не була впевнена, але зазирнула. Під кущем сиділа дівчинка та плакала, розмазуючи сльози по щічках. Міла знала її, бо вона часто бачила у парку, як дівчинка грається. "Привіт, Ганно, що трапилося? Чому плачеш?" – звернулася принцеса Міла до дівчинки. "Привіт", – відповіла Ганна та почала витирати сльози. "Нічого, все добре". "Та ні, скажи", – мовила принцеса та сіла поруч. "Я дізналася, що мої батьки мені не батьки. Хлопці на вулиці інколи казали щось таке, але я гадала, що вони лише задираються до мене. Але тепер знаю правду від батьків. Я їм не рідна". "Ганусю, люба моя, а хто твої справжні батьки, знаєш?" – лагідно спитала фея. "Мамина сестра була вагітна від моряка, з яким не встигла познайомити родину. Моряк, тобто мій батько, пішов на рік у рейс, а моя мама справжня померла під час пологів, тому її сестра та чоловік взяли мене та удочерили. Батька вони не знають, ніколи з ним не спілкувалися, а де його шукати, невідомо. Більше про моїх справжніх батьків мені ніхто нічого сказати не може". "А чому ти плачеш?" – поцікавилася Міла. "Та як же мені не плакати? У мене ж не рідні батьки, вони мене лише з жалю взяли. Я приблуда, так хлопці кажуть", – засмучено пояснила Ганна. "Хочеш, я відкрию тобі секрет?" – спитала фея Міла. "Так", – пожвавішала дівчинка, "я не справжня принцеса", – промовила Міла. "Як так?" – здивувалася Ганна. "А ось так", – посміхнулася Міла. "Мама й тато довго не могли народити дитину, тому вони взяли мене з притулку фей. Мені тоді було лише місяць. Ніхто про це не знає, але батьки рік тому розповіли мені правду".
Нічого собі, і ти досі звеш їх батьками після цього? Здивувалася Ганна. Ну, звісно, батьки не ті, хто народили, а ті, хто виховували. Вони любили, навчали, пестили, сварили та за пустощі, та завжди були поруч, відповіла Міла. Але ж вони не справжні, ну і що? Інколи рідні батьки ставляться до дитини набагато гірше, ніж названі. Тому я вдячна королю та королеві мого королівства фей. Я вважаю їх справжніми батьками. Вони дуже люблять мене, а я їх. Ганна замислилась над словами Міли. Її батьки хай і за волею долі завжди добре ставилися до неї. Вони піклувалися про неї, навчали, допомагали, пестили і радили. Звісно, вони ж не народили її, але не покинули важкий момент. Ганна зрозуміла, що злитися та ображатися на званих батьків немає за що. Треба навпаки радіти, що у тебе є сім'я, бо деякі діти позбавлені цієї радості, а справжні чи названі батьки – це другорядне. Головне – любов у родині. Чи згідні ви? Звичайно, хороші мої, різні ситуації бувають у житті. І головне, щоб ми не втручалися в їхнє життя, не так як хлопці, не задирали дітей, а підтримували і пояснювали, так як це зробила принцеса Міла. То ви зрозуміли, що таємниці є не тільки у дітей, а й у фей, так? І бувають такі випадки, що дітей залишають в дитячих будинках, а є люди, які забирають їх звідти і допомагають. І у нас є у селищі така сім'я, яка виростила трьох дітей, яких забрала з дитячого будинку. І вони вже дорослі, мають своїх дітей, одружилися дівчатка. І я хочу вам сказати, що допомагати хоч не рідним дітям, а чужим – це дуже велике щастя. Бо тому що сім'я – це головне для всіх. До зустрічі, мої хороші!